В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів. Перед мікрофоном Валентина Орлова. Рік 2017 – той рік, коли ми відзначаємо сторіччя Національної української революції від 1917 до 1921 року. Обласне радіо упродовж своєї багатодесятилітньої історії неодноразово зверталося до тих подій, прагнучи осмислити усе, що відбувалося в долях, іменах. Пропонуємо вашій увазі програму, яка виходила в циклі «Світлини». Її авторка Анна Фоменко розповідає.
Крути. Отчайдушний бій Української республіки з більшовицькою Росією.
Час.
29, 16 за старим стилем січня 1918 року.
Місце.
Залізнична станція Крути, 250 кілометрів від Києва.
Подія.
Битва молодих патріотів з більшовицькими силами.
Кількість учасників.
З боку більшовиків 4 тисячі, з боку оборонців від 300 до 600 юнаків.
Тривалість бою.
Від 5 годин до цілої доби.
Кількість загиблих.
З боку більшовиків 2 тисячі осіб, з боку студентства, за різними даними, від 27 до 300 і навіть усі 600 чоловік.
Ця битва – символ нескоренного духу нашої нації. В українській історіографії подія під Крутами набула гіпертрофованих оцінок, обросла міфами, тож достеменно відтворити картину того, що ж сталося 29 січня, тепер неможливо. Однак бій під Крутами, вочевидь, належить до тих феноменів, навколо яких від самого початку сплелися в тугий вузол життєва істина і карколомна трансформація на догоду різним політичним силам. Що ж відбувалося в Україні у 1918 році?
3 грудня 1917 року Ленін послав війська Муравйова, щоб ті на штиках принесли радянську владу в Україну. В другій половині грудня 1917 року до Харкова, тодішнього осередку основних більшовицьких сил, майже щодня прибували ешелони з військами і озброєнням. Більшість одержала наказ наступати на підконтрольні Центральній Раді території.
З початком наступу на Київ червоних, в умовах загальної розгубленості, навіть суцільної паніки, здатними на самовідданий порух виявились передусім студенти і гімназисти. 5 січня 1918 року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира, сучасного Київського національного університету імені Тараса Шевченка і новозаснованого Українського народного університету, скликаних за ініціативою студентів-галичан, було ухвалено приступити до створення студентського куреня січових стрільців. До формування під загрозою бойкоту і виключення з української студентської сім'ї мали вступити всі студенти-українці. Окрім студентів, до складу куреня було залучено учнів двох старших класів другої української імені Кирило-Мефодіївського братства гімназії. Загалом записалося близько 200 осіб.
Вище державне керівництво, безперечно, було добре поінформоване про патріотичний порух молоді. Впродовж 8-13 січня молоді воїни намагалися одержати амуніцію, озброєння й оволодіти елементарними навичками поводження з ним. Якісного вишколу за вкрай короткий термін здійснити не вдалося. Вранці 13 січня до навчального закладу повернулася частина юнкерів, які розповіли про те, що вони, погано озброєні, одинокими залишаються на цілому лівобережному фронті під Бахмачем і потребують негайної підтримки. Хто і як вирішував питання про відправлення на передову студентської сотні, що планувалася для захисту Центральної Ради в Києві, за документами і спогадами достеменно з'ясувати не можна. Відомо лише, що наказ було одержано від командного складу. Однак зрозуміло, що студенти самостійно, як намагаються переконати деякі джерела, вирішити багато питань не могли. 15 січня зранку 116 студентів, перша сотня, були вже на станції Крути, і більшість із них відправилися на риття окопів уздовж залізничної колії між Крутами і Плисками. Наймолодшому з них було 15 років, найстаршому – 22.
І ось 16 січня, 10 година ранку. Розпочався наступ більшовицьких військ. Мороз, вітер. На місцевості не було жодного укриття. Юнаки лежали на голому снігу. Не відкриваючи вогню, більшовицькі загони широкою лавою пішли на курінь. Зав'язалась перестрілка. Закляклими від морозу руками юнаки відстрілювались до останнього набоя, потім захищалися багнетами.
У тогочасній пресі розвиток трагедії висвітлено так. У кожного юного захисника Крут було всього по 3 обойми патронів, а треба вже воювати, бо несподівано підійшов ворог і почав обстрілювати їх кулеметним і гарматним вогнем. Через короткий час виявилася нова несподіванка. З бокової лінії з Чернігова підійшло кілька російських ешелонів і почали обстріл з тилу. Далі було таке. Штаб ніяких приказів не шле, патронів і знаряддя бійцям не присилає. Усі патрони витрачені. Одна одним гармата, котра була у юнкерів, мусила замовкнути, випустивши останню шрапнель. Прийшлось посилати когось на станцію, шукати командира і штаб. Їх на станції вже не було. Вони подалися за своїм поїздом, не повідомивши своє військо, не пославши йому ніякого приказу, а хапалися виїздити так, що забулися відчепити від свого поїзда вагони з знаряддям до гармат і з патронами, і завезли їх. Наших вояк росіяни оточили і перебили.
На кінець дня Крути опинилися вже в руках більшовиків, а шлях на Київ, де того ж дня почалось робітниче повстання проти Центральної Ради, було відкрито. Все ж студентам якимось дивом удалося відійти з позиції у відкритому полі і ешелоном, що чекав, від'їхати у напрямку Києва. Організованому здійсненню останньої операції допомогло те, що юнаки завчасно розібрали залізничні колії і відірвались від переслідувачів.
І донині існує відчутний різнобій у визначенні не тільки масштабності бою під Крутами, його тривалості, ступеня жорстокості, а й головне – кількості жертв. За одними даними, загинуло 300 студентів і 10 старшин, за іншими – 600 студентів. Проте достовірно відомо, що 27, за деякими джерелами 18 юнаків потрапили в полон. Більшовики спочатку над ними по-звірячому познущались, а наступного дня розстріляли, заборонивши селянам їх ховати. Перед смертю студенти співали гімн України. Сімох поранених, переплутавши зі своїми, більшовики відправили до Харкова лікуватись. Так вони вціліли і потім про все розповіли.
Над Крутами круки, під круками круте, зійшлося юнацтво, щоб волю здобути. Сніги зледеніли і темінь іскриста, за Крутами в скруту зійшлося їх 300.
Ні тоді, ні тепер у істориків не виникає сумніву, що жертва, яку принесли студенти і учні, не виправдана. Не можна було життями цих напівдітей прикрити відступ Центральної Ради з Києва. Політики врятувалися. Але якою ціною? Сергій Єфремов не втримався, щоб не висловити гнівного осуда на адресу влади, яка покликала для своєї оборони молодих романтиків-ідеалістів. Отже, процитуємо Єфремова.
І от тут починається страшна трагедія таких душ. На заклик вони озвалися, пішли і зложили все, що мали. Але я уявляю собі, що довелось їм пережити там, під Крутами, покинутим, беззбройним і беззахисним, перед невблаганним диким ворогом і, може, з убійчою свідомістю, що чиста жертва їх ні на що не здалася, що вона за даних обставин страшної дезорганізації вийшла зайвою і непотрібною. Нікого і нічого не рятувала. Воля, як і доля, жертв іскупітельних просить. З цим треба миритись. Але не можна миритись, коли ці жертви розтрачено так марно, як це було з святим поривом української молоді, що головами наложила під Крутами.
У вирі тих подій ані бій під Крутами, ані його учасники не привернули уваги громадськості. Однак, коли з поверненням до Києва у березні 1918 року Центральної Ради ситуація стабілізувалася, близькі друзі порушили питання про перепоховання загиблих. 9 березня газета «Нова Рада» вмістила такі рядки. Гурток родичів звертається до всіх батьків і родичів студентів, середньошкільників і інших, що входили в склад січового стрілецького куреня і загинули в бою та розстріляні після бою біля Крут 16 січня цього року. І пропонує піднести загальне прохання про розкопку могил, щоб розпізнати і перевести їх тіла з Крут, а також поховати у Києві. На засіданні Малої Ради Михайло Грушевський запропонував вшанувати пам'ять загиблих під Крутами і перенести їхні тіла до Києва на Аскольдову могилу. Зібрання вшанувало пам'ять героїв вставанням і ухвалило перепоховати їх. Велелюдний похорон відбувся 19 березня 1918 року. На вокзалі, куди привезли останки загиблих, о другій годині дня зібралися їхні рідні, студенти, гімназисти, вояки, духовенство, хор, багато киян. До сьогоднішнього дня історики сперечаються про точну кількість похованих на Аскольдовій могилі – 18 чи 27 юнаків.
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся воїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Так відгукнувся молодий Павло Тичина враженою душею на події біля Крут. Ненависть до оборонців Крут будівничі нового життя проявили згодом. Їхній прах сплюндрували, заодно й зруйнували усе Аскольдове кладовище. Пізніше, після Другої світової війни, тут поховали радянських воїнів, полеглих при визволенні Києва. З часу подій вперше про увічнення пам'яті студентів згадали в 1990-х роках, коли Народний рух України встановив тут дерев'яний хрест. 2006 року меморіал пам'яті героїв Крут на залізничній станції Крути нарешті відкрили. Його автор Анатолій Гайдамака. В центрі композиції семиметровий насипаний курган з 10-метровою червоною колоною на вершині, яка увінчана золотим тризубом із хрестом. Червона колона має нагадувати про подібні колони головного корпусу Київського університету, звідки були більшість студентів під Крутами. На фасаді пагорба капличка, на якій хрест із залізничних рейок, обплетених колючим дротом. Поряд брила, на якій вирізблено «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Перед пагорбом об'ємна композиція з граніту, хрест, студентська шинель і пробитий кулею картуз. Поряд у полі викопано озерце у формі хреста. Народний артист України Ярослав Гаврилюк разом з івано-франківським письменником Василем Портяком написав кіносценарій про бій біля Крут. Це художній фільм з документальними кадрами. Головний герой – студент 7 класу Київської гімназії імені Кирило-Мефодіївського братства Григорій Пипський. Реальна особа. Він першим заспівав «Ще не вмерла Україна» перед тим, як його та інших студентів розстріляли більшовики. А що було після бою?
9 лютого більшовики захопили Київ і вчинили криваву розправу над беззахисним населенням. За неповними даними було вбито понад 5 тисяч чоловік. На вулицях розстрілювали всіх, хто розмовляв українською мовою, носив вишиванки і вуса або проявляв хоч яку симпатію до українців. У Маріїнському парку садисти Муравйови розстріляли 200 учнів гімназій і училищ лише за те, що вони значились у списках Української юнацької військово-спортивної організації. І не уславлені спартанці, а хлопці з роду відчайдух, ці гімназисти, ці повстанці, ось тут їх непоборний дух. І слава їх встає не вмерши, ятрить крізь відстань і крізь час. Було їх 300, 301-й і ти, і я, і кожен з нас.
Ой, далеко не видно матері сина, нелегкий смуток, а ми з тобою єдині, ми мирні, високо й високо, не чіпайте руками, у снах літай, ай, доба вина, а я у мам один,
Сьогодні ми згадали про події біля Крут, невеличкий епізод історії, який зберігає національна пам'ять.
а я у мам один.
Передачу для вас підготували звукорежисер Олександр Сохач та журналіст Анна Фоменко, ведучі Володимир Пасічник та Олександр Тущенко. На все добре.